Добрий день, мене звати Віта Черниш, я фінансовий консультант. І в цьому телеграм-каналі Capital.ua ви будете мати можливість дивитися відео на різну тему. І сьогодні така цікава тема, як заробляти більше. Давайте розпочнемо. Дивіться, у кожної людини в житті є якась ціль. Давайте розглянемо просто ціль таку, що людина хоче купити квартиру, автомобіль. Це просто фінансові цілі. Це, звісно, не ціль всього життя, але приблизно для цього необхідно навіть по мінімальним сумам візьмемо 50 тисяч доларів або 2 мільйона гривень. І якщо в середньому у нас у українців зарплата 15 тисяч гривень, то навіть відкладаючи 3 тисячі гривень, ви зможете зібрати лише за 55 років таку суму, якщо просто будете збирати ці гроші вдома. Уявіть собі, 55 років, то вам вже навіть і не захочеться ні цієї, ні квартири, ні машини. І чому так мало заробляють наші люди? Тому що вони не знають одного секретного секрету. Я коли почула цей секрет в 2016 році, мені тільки відкрилися очі, мені тоді було 36 років, чомусь раніше мені про цей секрет ніхто не розповідав. А це саме секрет, де і як більше заробляти гроші. Відповідно, про це написав книгу Роберт Кіосакі, називається «Квадрант грошового потоку». І він розповів, що люди отримують оплату, гроші, дивлячись на те, в якому квадранті вони знаходяться. Перший квадрант – це робітники. Це люди, які ходять на роботу і отримують зарплату. Далі підприємці, третій квадрант – бізнесмени і четвертий – інвестори. І саме більшість людей, 95%, знаходяться в квадранті в лівій частині цієї схеми робітники і підприємці. А 5% людей – це бізнесмени і інвестори. А гроші навпаки, 5% грошей знаходиться в квадрантах робітники і підприємці, а 95% грошей знаходяться в квадрантах бізнесмени і інвестори. І в чому насправді є весь секретний секрет? В тому, що у робітниках якщо ви працюєте на роботі, то у вас немає, ну, дуже мала зарплата і немає вільного часу. Ви як раб просто ходите на роботу і майже працюєте за їжу, тому що якщо ви витрачаєте всі гроші на комуналку, їжу і одяг і навіть не можете дозволити собі відпочивати, то, ну, це дорівнює до праці раба. Підприємці, вони вже мають більше грошей, тому що, і причому по статистиці, і навіть по статистиці в Україні можете переглянути, є така інформація. На даний час у нас близько 2 мільйонів підприємців, і вони вже заробляють близько 100 тисяч гривень в місяць. Вони мають гроші, але майже не мають вільного часу, тому що підприємець працює навіть більше, ніж робітник, і більше бере на себе відповідальності, тому що підприємець, якщо, ну, це навіть такі індивідуальні, це людина, яка відкрила свою власну справу. Можливо, це кав'ярня або салон краси. Якщо людина не вийде працювати, відповідно, вона не отримає кошти. А далі треба думати і про оренду, і тому більшість боїться відкривати і розпочинати підприємницьку діяльність, тому що, перш за все, стоїть такий ступор, як фінанси. Думають, що необхідно багато фінансів. І вже саме бізнесмени мають і багато грошей, і мають вільний час. Чому? Тому що вони вже сформували декілька мереж, працюють не самі, так, вони налагодили роботу, це різні мережі кав'ярень, заправних станцій, там магазини, АТБ, до прикладу, або люди на них працюють. І чим більше людей, відповідно, в команді, в компанії, тим більше отримає коштів. Але дуже важливо в цьому розділі бізнесмени дійсно налагодити таку структуру, і не завжди ж люди не одразу ж стали бізнесменами. Ну, раніше, звісно, ті, хто були державними службовцями, коли розвалився Союз, то хто там був ближче до цих заводів, пароходів, викупили, і вони, да, такі бізнесмени старої гвардії. А зараз ті, що розпочинають цей бізнес, то це бізнесмени, які розпочали спочатку з чогось маленького, відкрили один магазинчик там, чи заправну станцію, потрохи, потрохи і розвивають мережу. А тут дуже важливо мати ідею і налагодити саме структуру, щоб все працювало дуже чітко.
І вже четверта категорія – це взагалі інвестори. Ці вже точно мають і гроші, і мають і вільний час. А в цій категорії важливо розібратися і дуже інвестувати з розумом, тому що інвестування також може бути ризиковим і можна втратити всі кошти, якщо ви проінвестуєте гроші не туди, куди потрібно. Отже, цікаво мені поговорити з моїми людьми, хто на трансляції зараз. Давайте познайомимось. Хто вперше на трансляції, будь ласка, поставте одиничку в Тіктоці, щоб я побачила вас. І цікаво, чи є у нас на трансляції. Дякую, Лариса Квітка. Ще хто вперше, будь ласка, одиничку, а так, хто давно мене бачить, знає, то двічку. І цікаво, в якій категорії хочете знаходитись ви. Насправді, от в категорії робітники є люди, які також отримують велику зарплату, і це, до речі, наймані нами працівники, це депутати, судді, прокурори, всі державні службовці, це ми їх наняли з вами, як ми сплачуємо податки, забезпечуємо бюджет, а гроші виділяються з бюджету, але, на жаль, ми не можемо вже управляти. І найчастіше державні службовці чомусь отримують велику зарплату, а ми їм таку не призначали, правда? Тому, коли людина-бізнесмен отримує велику зарплату, то це її заслуга. А коли державні службовці <laughs> якось отримують великі кошти, ну, якось це не зовсім доречно. І я весь свій час до 2016 року була таким хорошим робітником, але заробляла достатньо, тому що я завжди була замісником директора і провідним менеджером з продажів, тобто гроші завжди йшли через мене, збагачувалася фірма, збагачувався директор, він отримував 90%, а нам, як там продавцям, сплачував 10%. Тому треба зрозуміти, що завжди робітник отримує менше, ніж власник будь-якого бізнесу. І якщо у вас є бажання змінити вашу ситуацію і заробляти більше, то запрошую дізнатися цю інформацію, запитати, якщо ви боїтеся, то розібратися, чи є десь якийсь бізнес, який би ви могли розпочати без великих капіталовкладень. І далі давайте про це поговоримо, як розпочати. Ще Альберт Ейнштейн сказав, що безглуздо очікувати на нові результати, коли ти займаєшся одними і тими самими речами.
І давайте розглянемо, як складніше всього, який зробити шаг. Складніше всього саме зробити крок – це звільнитися з роботи. Добрий вечір, Оль. Звільнитися з роботи, перейти в розділ з робітника в підприємці, а далі, от підприємці, якщо бізнес вже пішов і добре, то потрібно масштабуватися і робити вже не один заклад, а більше, більше мережу, і тоді є можливість вже збільшувати ваші доходи. І дійсно, що найважчий є сектор, перехід з сектору робітник в сектор підприємці, тому що коли ви робітник, то у вас нібито стабільна зарплата, і люди бояться звільнюватись з роботи, щоб втратити цю стабільність. Але насправді люди втрачають своє життя, втрачають 30-40 років, коли ходять на роботу і не отримують великого, достойного заробітку. І якщо була у вас зустріч випускників, то, можливо, у вас також була така ситуація, що чомусь двічники далі досягають більших результатів в бізнесі, тому що наша система навчання не вчила нас бути бізнесменами взагалі. Нас вчили, що добре вчитися, потім університет, потім працювати добре на одному заводі там чи як, і потім очікувати на державну пенсію. А на даний час вже така система не працює. А більшість і далі боїться, має страх зробити помилку, страх ризикнути, у більшості людей є нерішучість. Але давайте згадаємо навіть дітей, коли вони боялись ходити, вони йшли і падали, але ж вставали далі і продовжували свій шлях. Так само і ми давайте з вами розберемося в цьому, і причому Майкл Джордан також не все у нього виходило одразу. Він зробив 9 тисяч промахів за свою кар'єру. Він програв майже 300 ігор. А 26 раз йому доручили вирішальний кидок, і він промахнувся. І терпів поразки в житті, і знову, і знову, і тому він успішний. Дорогу не здолає лише та людина, яка навіть не зробить першого кроку. Тому дуже важливо також розібратися, в якому оточенні ви знаходитесь, тому що ваше оточення впливає на вас. Кого більше в вашому оточенні? Якщо в вашому оточенні більше всього саме робітників, то вам дуже буде складно самому вирватися з цього. І вам потрібно познайомитися з таким оточенням, яке допоможе вам зробити цей крок. Саме от у мене також була така ситуація, я теж боялася в 2016 році зробити цей крок, тому що була і посада добра, і зарплата добра, і директор думав, що я ніколи не піду від нього, як же він втратить таку золоту рибку. Але я все ж таки вирішила діяти сама і розпочала свою діяльність як приватний підприємець. Зараз закінчу і дам відповідь на ваше питання, тому що у мене в записі. Так, нормально. Те, що ми поговорили про оточення, що більшість в оточенні ходять на роботу, працюють на когось, якщо звільняються з цієї роботи, то шукають таку саму роботу, але трошки з вищою зарплатою, і ніколи не розпочнуть саме свій цей бізнес. І дійсно найстрашніше йти самому. Є така можливість знайти успішну мережеву компанію і розпочати діяльність з цієї компанії, і ви подивитесь, чи є у вас цей хист взагалі до підприємницької діяльності, тому що ви нічого не втрачаєте. І саме за допомогою цієї трансляції, цього ефіру я хотіла вам розповісти, що можна знайти способи, як розпочати свій приватний бізнес, не вкладаючи ніяких коштів. Але це тема наступного ефіру, тому цей ефір про квадрант Роберта Кіосакі я завершую, і він буде в телеграм-каналі.